Уявіть, якби після поразки Німеччини у Другій світовій розслідувати злочини у концтаборах призначили би нацистського злочинця, архітектора Голокосту Адольфа Ейхмана. Дивно трохи, хіба ні? Нині ж головування країни-терористки у Радбезі ООН викликає такі ж емоції. Керівництво Угорщини в Раді ЄС виглядає, ну, дещо хіба пристойнішим. Можливо, через те, що Орбан бодай вдає із себе, хай і провально, але цивілізованого начебто політика, який грошей від Кремля не хоче, а хоче тільки миру. Про спроби західних політиків з неоднозначною репутацією схилити Україну до припинення вогню поговоримо у черговому випуску проєкту «Локшину замовляли». Я Вадим Міський, вітаю вас. Поїхали. Ну що, нравиться мені, як воно горить, як люди суетяться, пожарки бігають. Цей мем дуже органічно виглядав би і у виконанні угорського прем'єра Віктора Орбана. Йому, можливо, теж подобається, як палають українські міста через щоденні обстріли Росії. А ceasefire, режим припинення вогню, на його думку, напевне, виглядає так: легко і без проблем. Але з кривавими війнами так не працює. Не можна просто попросити Україну про припинення вогню, навіть якщо і хочеться поліпшити власний політичний імідж. Спойлер, поки Орбану вдалося його тільки погіршити, що своєю мегалояльністю до кремлівського людожера, що дипломатичними здібностями. Путін досить непогано познущався над угорським мирним посередником і над результатами його візиту.
Вчорашня трагічна і жахлива атака на Київ підтвердила наші побоювання. Як і очікувалося, жорстокість російсько-української війни вийшла на новий рівень. Саме тому 9 днів тому ми розпочали миротворчу місію. Я попросив пана президента подумати про те, чи не можна трошки інакше піти. Зробити перерву, перервати вогонь і потім продовжити перемовини.
Що стосується ceasefire, про те, що ви сказали, я пояснив дуже чітко. Ми не можемо, ми війні ми не можемо просто так говорити про ceasefire. Для мене потрібен план і для наших людей. Ми не можемо просто довіряти Путіну. В принципі, ми не можемо йому довіряти більше, бо для нас він вбивця і агресор.
Віктор Орбан — єдиний європейський лідер, який після початку повномасштабного російського вторгнення потиснув руку Путіну. Результат човникової дипломатії Орбана вражаючий. Путін настільки готовий до мирних переговорів з Україною, що перед самим самітом НАТО віддає наказ прицільно бомбити дитячу лікарню і пологовий будинок. Небензя, як представник Росії, яка нині головує в Радбезі ООН, бреше по заїждженій методичці. І це при тому, що російська ракета потрапила на відео, де чітко видно її основні характеристики, як і те, що вона летіла за заданою траєкторією.
Что если бы это была российская ракета, от здания бы ничего не осталось. И дети, и большинство взрослых погибли бы, они были бы ранены. Мы неоднократно говорили, что Россия не наносит удары по гражданским объектам Украины. Если же говорить об ударах российских ВКС, которые действительно были нанесены по объектам военной промышленности Украины и авиационным базам ВСУ, то одной из целей в Киеве стал киевский завод имени Артема. Поскольку завод находится примерно в 2 километрах от пострадавшей детской больницы Охматдет, есть все основания полагать, что поразившая его ракета украинской ПВО была предназначена именно для перехвата той ракеты, той российской ракеты, которая попала по заводу.
Никакого прекращения огня не будет. Никаких других условий не будет. Вам дали условия, потому что с каждым днем условия будут меняться. И далеко не в лучшую сторону для того государства, которое сегодня называется Украиной.
The biggest cost and the greatest risk will be if Russia wins in Ukraine.
Найбільшим ризиком і найбільшою ціною для НАТО сьогодні є ризик перемоги Росії в Україні. Ми не можемо цього допустити.
We cannot let that happen.
Орбан – троянський кінь, який руйнує єдність Євросоюзу і захищає інтереси Кремля. Він використовує Україну в якості важеля впливу для отримання грошей. Він шантажує Європу і зловживає правом вето. Це характеристика від міністра європейських справ Чехії. Шантаж Орбана діє на європейських колег. Єврокомісія розблокувала для Будапешта 10 мільярдів євро. Їх раніше заморозили через згортання в Угорщині свободи слова і демократії. Дешевий російський газ забезпечує політичну стабільність режиму Орбана. За це він надзвичайно вдячний кремлівському терористу.
Единственный и самый главный интерес Орбана сейчас – это газ. Он построил у себя там в Венгрии такую версию, можно сказать, националистического коммунизма. Все там дешево относительно для народа за счет как раз того, что Венгрия получает очень по низкой цене газ из Российской Федерации. Газ этот идет через территорию Украины. И чтобы так продолжалось и дальше, чтобы Орбан продолжал выигрывать на выборах в венгерский парламент, он должен получать этот газ.
Але останні вибори до Європарламенту похитнули крісло під угорським прем'єром. Хоч його партія Фідес і виграла вибори за кількістю здобутих голосів, але програла якісно. Вибори чітко показали, що політичний ландшафт Угорщини міняється. У Орбана вимальовується альтернатива.
Угорщина єдина з країн ЄС, яка не лише сама не надає Києву зброю, але й виступає категорично проти спільної військової допомоги. Прем'єр Орбан заблокував виділення 500 мільйонів євро на зброю. За даними міністра закордонних справ Литви, Угорщина заблокувала 40% європейських резолюцій щодо України. Це угорський лідер минулорічного зразка. Здається, він тоді не вписався в компанію. Як вам одинокий Орбан? Мені здається, виглядає це органічно. Пишіть ваші враження у коментарях і не забудьте підписатися на наш YouTube канал. А це відео, яке угорський прем'єр виклав у соцмережі X, як він мчить Києвом, неначе під кулями.
Друг Трампа и Путина. Кремлевская консерва, как его называют на Украине. Премьер-министр Венгрии Орбан. Венгрию называют страной, наиболее близкой к Москве, и потому, когда Орбан заявляет, что привез в Киев мир на Западе и Украине, считают, что это русский мир, ну то есть мир на условиях Путина.
Кремлівська консерва звучить непогано, навіть з вуст Скабєєвої.
До сих пір ніхто в Європі вас не підтримує? Не плутайте політиків, які виступають за війну, зі звичайними європейцями.
Орбан – це цинічна політична тварина в політичному сенсі цього слова. Тобто це людина, яка використовує все для того, щоб здобути якісь собі фінансові або інші вигоди, якому по барабану ця Україна, якому насправді не цікавить його ані угорська меншина в Україні, його цікавить влада.
На вояж до Путіна Орбан не мав мандату від ЄС. Власне, і до України він прибув виключно у статусі прем'єра своєї країни, а не від офіційного Брюсселя. Європейська рада має чітку позицію: Росія – агресорка, Україна – жертва. Тим більше, що миролюбна Росія припиняти вогонь не збирається.
Просто сейчас взять, объявить о прекращении огня в надежде на то, что обратная сторона предпримет какие-то позитивные шаги, мы просто не можем. Это первое. Второе. Нам нельзя допустить, чтобы после прекращения огня этим прекращением противник воспользовался для того, чтобы улучшить свое положение, довооружиться, доукомплектовать с помощью насильственной мобилизации свою армию и быть готовым к продолжению вооруженного конфликта. Нам нужно добиться того, чтобы Противная сторона согласилась предпринять такие шаги, которые являлись бы необратимыми и были бы приемлемы для Российской Федерации.
Ніхто не уповноважував Орбана і на вояж до Китаю із так званою мирною місією. У повідомленні китайського інформагентства йдеться: сторони обмінялися глибокими думками щодо війни в Україні. Думки такі глибокі, що їх і не розгледиш. Пропозиції щодо припинення вогню від угорського прем'єра співпадають один в один з інтересами Кремля.
На мій погляд, припинення вогню, метою якого є капітуляція України, це те, що ми ніколи не повинні підтримувати в Німеччині.
Я хотів почути і почув думку Путіна щодо трьох важливих питань. Що він думає про наявні на даний момент мирні ініціативи, про припинення вогню та мирні переговори, в якій послідовності їх можна провести. І третє – бачення Європи після війни.
Спонсоры Украины продолжают пытаться использовать эту страну и ее народ в качестве тарана, жертвы противостояния с Россией. В Киеве все еще готовы не готовы отказаться от идеи ведения войны до победного конца.
Орбан же уже много раз заявлял свою позицию, что невозможно никакого участия военных сил, что необходимо прекратить оказывать любую военную поддержку. В Закарпатье проживает 150 тысяч венгров. Поэтому венгры сталкиваются, может быть, не с такой фашистующей русофобией, как мы, но, по крайней мере, венгры себя тоже не очень хорошо чувствуют.
Росія розігрує карту проблем угорської діаспори так само, як і утиски прав російськомовних українців. А з початком офіційних переговорів про вступ до Європейського Союзу Будапешт виставив Києву 11 дивних умов щодо нацменшин, зокрема, визнання традиційно угорськими усіх населених пунктів Закарпаття.
Вот когда сейчас Евросоюз договаривался о начале предвступительных переговоров с Украиной, <clears throat> Венгрия настаивала на том, чтобы Украину обязали выполнять все то, что требуется по международным конвенциям в отношении национальных меньшинств. Они настояли на формулировке, которая касается не только венгерского меньшинства, о котором они пекутся прежде всего, это понятно, но которая касается всех национальных меньшинств, живущих на Украине. Сейчас будет мне очень интересно посмотреть, как Евросоюз будет готовиться к переговорам с Украиной, в частности, по этому прямому требованию, которое грубейшим образом было нарушено режимами Порошенко и Зеленского.
Есть и другие признаки, про которые, кстати, говорил не только Виктор Орбан, но и президент Сербии Вучич, о том, что поезд Европы несется прямиком к войне. А война сейчас, понимаете, это уже не будет в итоге, как бы сказать, как Вторая мировая. Эта война будет концом и Европы, и в итоге тех же Соединенных Штатов.
Угорщина чомусь вже у другій війні стає на бік сторони, яка в кінцевому результаті програє. Це угорський лідер Міклош Горті та Адольф Гітлер у 1938 році. Як миттєво припинити вогонь, знає і кандидат у президенти США від республіканців.
Зеленський приїздить до нашої країни і їде із 60 мільярдами доларів. Він найкращий продавець з усіх політиків усіх часів. І я його не засуджую, я нічого не засуджую. Я тільки кажу про гроші, які ми витрачаємо на цю війну. Ми не повинні їх витрачати. Цього ніколи не мало статися. Я владнаю цю війну між Путіним та Зеленським як обраний президент ще до вступу на посаду 20 січня.
Путін воєнний злочинець. Він убив тисячі людей, і він чітко дав зрозуміти, що хотів би відновити частину радянської імперії.
За даними Вашингтон Пост, екс-президент Америки, який знову хоче сісти в крісло, має намір чинити тиск на Київ, аби той поступився Росії територіями, які вона анексувала – Кримом і Донбасом. Видання «Політіко» повідомило, що він у рамках свого плану швидкого завершення війни в Україні обмірковує угоду, за якою НАТО має припинити подальше розширення на схід.
Якщо Трамп знає, як закінчити війну, то скажіть нам сьогодні. Тому що якщо там є ризики нашої незалежності, ризики, що ми втратимо державність, то ми хочемо підготуватись до цього. Ми хочемо зрозуміти, чи в листопаді ми будемо з потужною підтримкою Сполучених Штатів, або ми будемо на самоті.
Угорщина головуватиме в Євросоюзі до кінця поточного року. За гасло Орбан обрав «Make Europe Great Again» – «Зробимо Європу знову великою». Схоже гасло «Make America Great Again» використовував американський екс-президент під час своєї передвиборчої кампанії 2016 року. Залишайтеся з нами, аби ніколи не стати жертвою кремлівської пропаганди. Ставте вподобайки і підписуйтеся на наш YouTube канал. Слава Україні!